Привіт! Готую хрін з буряком. Це проста, але неймовірно смачна заготівля, яку я роблю щороку восени. Попередньо хрін очищаю, буряк відварюю та очищаю від шкірки. Нарізаю хрін на невеликі шматочки. У мене його чотириста п'ятдесят грамів і двісті п'ятдесят грамів вареного буряка. Можна використати сирий. Це вже на ваш смак. Викладаю все у подрібнювач, додаю сто п'ятдесят мілілітрів холодної кип'яченої води і подрібнюю до однорідної маси. Коли працюєте з хріном, будьте обережні, він дуже гострий, може подразнювати очі і ніс. Далі перекладаю суміш у велику миску. Додаю дві столові ложки цукру, одну столову ложку солі і дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцету. Ще раз усе перебиваю блендером, щоб маса була ніжнішою. Розкладаю по чистих банках, накриваю кришками і все, ароматна гостра закуска готова. Такий хрін чудово смакує до борщу, м'яса або сала. Виходить гостро, яскраво і дуже смачно.